Вітаю, українці! Мене звати Аліна Карпенко, та ви на каналі Gazeta.ua, ресурсі спільному журналом «Країна». Пишуть для нас непересічні та цікаві автори. Один з них – Сергій Чирков. Що відбувається в Україні? Запитує автор в своїй колонці «Світове зло». Просто війна. Зручна і комфортна формула. Багато хто чіпляється за неї, хоча повномасштабна кривава війна йде два роки. Просто війна дозволяє угорцям мріяти про українське Закарпаття, словакам мило загравати з головним терористом планети, румунам вирішувати внутрішні проблеми за рахунок України, що стікає кров'ю, полякам перейматися копійчаними зисками. То що ж відбувається в Україні? Лідер західного світу робить вигляд, ну, не вважаєш, наче йде суто європейська війна, яка загрожує стратегічним інтересам Сполучених Штатів Америки і змушує у відповідних межах підтримувати Україну. Московія заявляє, наче воює з усім західним світом і його збройним авангардом НАТО. Жодна країна не оголошувала війни іншій, навіть ті, що воюють. Але світова війна таки йде у незнаних і незвичних гібридних формах. Цей факт невигідно і незручно визнавати. Страх перед прірвою не дав європейцям висловити Московії бодай претензії за цунамі сирійських біженців, що накрило континент, послабило економіки і національну єдність країн. Аби не гнівити Кремль, Німеччина заплющує очі на посилення впливу підривних емігрантських груп, що просочуються різними каналами. Зовнішню політику нерішучої Франції не один рік успішно коригують російські бойовики у складі жовтих жилетів. США не захотіла реагувати на русскую річ у лавах протестувальників, що штурмували Капітолій. Серія терористичних актів воєнного змісту в Болгарії, спецоперації біля берегів Швеції, повітряні загрози країнам Балтії, розчленування Грузії, поглинання Білорусі, повсюдне втручання в суверенні вибори, руйнівні хакерські атаки, які стали важливою складовою гібридної війни – все це форми неоголошеної війни Заходу проти світу. Відмовляється бачити в діях Ерефії системність і послідовність. США і Європа не дають Україні ефективної зброї, аби не спровокувати світової війни. А Путін її давно розв'язав. І, зустрівши опір, заговорив про загрозу існування Росії. Путіну не потрібна ескалація, а Європа воювати не готова, не хоче та боїться. Болгарія залишила без наслідків підривання збройних складів. Польща пробні прильоти російських ракет із людськими жертвами назвала ненавмисними.
С Ш А в цій війні не будуть воювати, європейці починають це розуміти, тож найпотужніші країни взялися нарощувати чисельність армій і зміцнювати їх. Німеччина, Польща, Фінляндія, Франція, Швеція в один голос заговорили про реальність російської загрози. Лишилося зробити ще один вирішальний крок – усвідомити можливість долати світового терориста руками і кров'ю самих українців згаяно. Зе Ес У не отримали належної зброї. Тепер ворог зміцнів, бетоном вріс в окуповані землі і почав хижо позирати на нові території. Самої зброї нині недостатньо, Путін наростив м'язи, проте до подальшого кидка не готовий. Світове зло правильніше перемагати світом. У нашій ситуації європейським. Ось такі думки. Чи почує їх світ? Сподіваємось. Ми ж, українці, маємо зробити свої висновки. І якщо ви вже докладаєте всіх зусиль для перемоги, достукайтеся до тих, хто все ще живе в парадигмі відносно мирного часу. Надихніть їх прикладом українців, які безмежно вірять в себе. На танку виїхав з Бахмута через поле, так поспішав на власне весілля. Це заголовок ще однієї публікації журналу «Країна». В ньому є всі важливі для нас сьогодні слова: танк, Бахмут, поле та головне – весілля. Тож є надія. І, звісно, заходьте на наш сайт Gazeta.ua, читайте журнал «Країна», підписуйтесь на наш YouTube. Ми не телевізор і не телемарафон. Кажемо правду. Па-па.